Архітектура Полтави підпорядковується ландшафту. Природа все-таки домінує в морфології міста, і це є одне з головних її особливостей. Спочатку воно було невеликою фортецею з окремими селами, які знаходилися навколо. Потім, з 19 століття, місто розвивається, фортечні вали зрівнюються, перетворюються на вулиці, бульвари, і місто розширюється. Відповідно, змінюється архітектура. Якщо в 17 столітті місто було повністю дерев'яним, то вже в 19 столітті місто переважно кам'яне. Новий етап архітектури Полтави розпочався лише на початку ХХ століття з появою українського модерну. Будівля Полтавського краєзнавчого музею, або первісно називалась будівля губернського земства, взагалі є унікальною не тільки через те, що це такий перший зразок і дуже вдалий зразок українського модерну, а й через те, що він з'явився доволі, ну не те, щоб випадково, але ніхто не очікував, що він з'явиться саме так. В 1903 році, коли в Полтаві відкрили пам'ятник Котляревському, якраз це була нагода, сюди з'їхалася вся українська інтелігенція із тієї частини України, яка знаходилась в Російській імперії, з тієї частини, яка була в Австро-Угорській імперії, тобто там були Леся Українка, Коцюбинський, Олена Пчілка, Старицький, ну, всі-всі, хто тільки можна. Якраз на відкриття цього пам'ятника була зроблена виставка проєктів конкурсних на доробку цієї будівлі, на добудову її фактично. На цьому конкурсі переміг проєкт художника Василя Кричевського, який, власне, був протеже художника Сергія Васильківського, який був один з ініціаторів конкурсу, і він намагався всіляко допомогти потім Кричевському. Багато фахівців не знали, як взагалі класифікувати, як сказати про цю будівлю. Казав, що це і німецька архітектура, і східна архітектура, і Сластіон в офіційному найавторитетнішому журналі тогочасному в Російській імперії написав, що це саме український стиль. Звідси походить наш український модерн.
Відразу впадає нам у вічі величезна кількість орнаментів, які тут розміщені. Василь Григорович був не лише архітектором, він їздив в експедиції по Полтавщині, Київщині, Харківщині, його рідній Сумщині і збирав всюди, де бачив ці зразки орнаментів. І потім адаптував їх до стін будівлі. А провідний сюжет, який ми тут можемо побачити, і його величезна кількість варіацій – це дерево життя. Якщо ви поглянете на верхній фриз, то там його різні варіанти майже не повторюються. Це все завдяки Василю Григоровичу, який об'їздив всі різні ці села і міста і зібрав ці орнаменти. Так, куди? Туди, так? Запрошую вас далі в історичні відділи. І, ну, я стараюся, щоб вам можна було, ну, і наш музей гарно показати. Ну, я щоб така була. <laughs> Прикольно. Так, рухаємося далі. <clears throat> Зали присвячені... О, Боже, вибачте. Перепрошую. Зали присвячені історії Полтавщини періоду 19-го, початку 20-го століття, так званий період Полтавської губернії. Пара волів української сірої породи. Зараз таких волів, таких корів майже не збереглося. А чумаки їх дуже цінували, тому що, уявіть, оці такі велетенські тварини могли перевозити вагу від 800 кілограмів до майже 2 тонн. Якщо чумакування вдавалося, тобто чумак був заможним, то він роги визолочував. Якщо чумак гинув у дорозі, то роги волові мазали дьогтем як символ трауру. Ну, а якщо віл був переможцем у боях, захищав свою валку, то йому на роги в'язали червону стрічку. Ну, тобто теж такі от різноманітні цікавинки. Полтавська губернія була заснована у 1802 році у складі 15 повітів. І, до речі, саме герби цих повітів і знаходяться на фасаді нашого будинку. Василь Григорович спеціально їх там розмістив для того, щоб підкреслити, які саме повіти входили до складу губернії, а також щоб показати, що будинок може бути літописом у камені. І саме ці герби символізують полкові міста, полки, які завжди стояли на обороні нашої батьківщини, завжди боронили свої землі.
На сьогоднішній момент у фондах закладу нараховується близько 300 тисяч предметів. Величезна кількість відділів, загалом 150 осіб працює у музеї. Кожен відділ займається різними експедиціями. Відділ етнографії в етнорозвідки відправляється, відділ археології в археологічні експедиції, відділ пам'яткознавства займається вивченням і описом об'єктів пам'яткоохоронної діяльності. Тобто кожний відділ, мандруючи Полтавщиною, здобувають собі конкретно цільові направлені предмети. Однак Полтавщина, вона ж історично набагато більша. Це територія сучасної частково Сумщини, Харківщини, Київщини, Черкащини. Тобто можемо приймати предмети і навіть із цих регіонів, вони теж будуть типовими для нас.
Вам тут світло нужне? Бо в нас тут одна лампа так гуде, що. Ну, ми зараз будуємо експозицію «Полтавщина у 30-х роках ХХ століття», Голодомор, геноцид 32-33 років і політичні репресії. Показуючи Голодомор, ми йшли шляхом не показати прямо смерті людей, які лежать на вулицях, а вирішили так образно через оцих людей, які ховають Василя у фільмі «Земля». І от на цьому похороні ці люди стікаються, стікаються з оцих вулиць, і виходить отакий великий масив цих людей, українців. І вибрали слова Бориса Олійника: коли вмирає одна людина, з нею вмирає світ. Коли мільйони йдуть у прірву, тоді вмирає вже ціла галактика. Ці репресії торкалися багатьох родин, багатьох сімей. І, звичайно, ми маємо право говорити про постгеноцидне суспільство, тому що, як наголошував Джеймс Мейс, можливо, деякі проблеми українського суспільства саме від того, що Україна пережила Голодомор, геноцид 32-33 років. І дійсно, коли дивишся, як все це вирішувалось, як ліквідовувалося українство, то я думаю, що це урок. Урок для всіх нас, для всіх українців. Нам просто треба знати свою історію.
Під час окупації німцями Полтави у 1941 році вони тут дуже добре хазяйнували. І якщо до війни колекція музею нараховувала більше 117 тисяч предметів, то після війни залишилося ледь більше 39 тисяч. Будівля теж була понівечена. Коли в 43-му році окупанти відступали, то вони її спеціально обливали спеціальним розчином і підпалили. Залишилися тільки голі стіни фактично. Все, що було всередині, було знищено. На згарищі потім співробітники музею збирали предмети, які залишилися, і до цього часу в нашій колекції є так звана група, яку ми називаємо «Горілий фонд». Так от, наші реставрації займаються відновленням і поверненням до життя цих предметів.
Ми не виготовляємо нові речі, ми не намагаємося зробити річ новою. Ми залишаємо і зберігаємо її історію, але робимо її доступною і зрозумілою для відвідувача. Реставрація одного предмету триває від місяця до 3 місяців. Ну, звичайно, синхронно ми працюємо над кількома предметами, бо деякі процеси вони досить тривалі, потребують там і замочування, і накладання компресів на певний час. Ну, процес такий доволі творчий, часто залежить і від настрою, і від натхнення, особливо коли це доповнення малюнків. Часто нам доводиться і вивчати і технології, за якими виготовлялися, звертатись до гончарних інструментів для того, щоб мати можливість повторити отой неповторний малюнок, <laughs> принаймні наблизитись до тієї якості і того мистецького значення. Найважче стримати себе і не спробувати повернути до життя те, що за нашими вимогами повертатись до життя не може. Є таке правило: предмет, який зруйнований більш ніж на 30%, назад до життя вже не повертається. Він має наукове значення, але його не можна догіпсувати більш ніж наполовину. Ну, але іноді предмети дуже гарні. Іноді цього дуже хочеться. Дуже хочеться зробити лялечку, але не можна. Для мене особисто це найважче.
На головному фасаді будівлі ми можемо бачити, що на першому поверсі вікна мають напівкруглу арку завершення. Це вікна якраз попереднього проєкту, які були вже зведені на момент, коли оголосили конкурс. І для того, щоб їх органічно включити в цю структуру майбутнього українського модерну, навколо них зроблені такі шестикутні обрамлення, по суті, для того, щоб вони не вибивалися з загального сприйняття. В первісному проєкті вікна мали шестикутні зірки в фронтонах, ну не в фронтонах, в вікнах, але Знову ж таки, такі шестикутні зірки активно використовувалися в культовій архітектурі українській як орнамент. А вже під час відновлення будівлі наприкінці 40-х, на початку 50-х, її доволі дуже довго відновлювали, то замінили зірки на п'ятикутні, щоб якби ідеологічно бути ближче. Тому що ця будівля не подобалася. Що вона не подобалася Миколі II, який приїжджав в Полтаву і казав, що це дуже вредне здання, що типу, піднімає українську якусь свідомість. І те ж саме, наскільки ми так розуміємо, радянська влада не дуже так їй щось сподобалася. Ідея відновлення цієї будівлі, вона була спалена, тобто всередині все вигоріло, але зовнішні стіни повністю вціліли, в тому числі і більшість кераміки вціліла. Але тим не менше, все-таки вдалося її відновити, щоправда, зробивши ці п'ятикутні зірки і зробивши червоний черепичний дах, чисто з червоної черепиці, щоб це була така все-таки будівля, яка вписувалася в тодішню комуністичну ідеологію. Всю керамічне оздоблення головного фасаду виготовлено було опішнянськими майстрами. Це опішнянська характерна кераміка з цими типовими сюжетами дерево життя, різноманітними орнаментами, які, власне, використовувалися на Полтавщині. То якраз оцей ганок оздоблювався майстрами-кустарями, які не мали не те, що там освіти, вони виготовляли кераміку просто як вони розуміли її. Кричевський наполягав саме на тому, що тут має бути оця жива народна кераміка, яка не має ознак якоїсь школи, не має ознак якоїсь освіти. Це дещо схоже на те, як свого часу в Британії Вільям Моріс, по суті, відродив народні ремесла, зробивши рух мистецтва та ремесел. Тобто, таким чином, він відроджував це в Британії в кінці, ну, в другій половині 19 століття, а Кричевський, Васильківський, Сластіон і вся ця компанія почали робити це в Україні на початку ХХ століття.
Краєзнавчий музей – це моя домівка, бо фактично ми тут проводимо 8 годин робочого дня, а то й більше. І я щоранку, коли йду на роботу, і музей вигулькує за дерев парку, чесно, я посміхаюся, я радію, що я йду в такий чудовий заклад, я не кривлю душею, я його дуже люблю. Якби для мене це домівка, для мене це сім'я, ну і для мене це можливість росту. Музеї сьогодні – це місця пам'яті. Чим більше людей познайомиться з предметами старовини, чим більше людей зрозуміє глибину нашої української історії, тим краще буде, тим більше наша нація підніметься над собою і буде розуміти свою історію.